Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест». Осінь традиційно щедра на літературні події, відкриття і визнання. Українські перекладачі, письменники та культурні діячі дедалі частіше здобувають міжнародну нагороду. А світові новини з літератури знову нагадують, як важливо зберігати та поширювати культурну пам'ять. І почнемо ми з головної новини. Українська поетка та перекладачка Ія Ківа здобула польську премію імені Фердинанда Осендовського за переклади польської поезії українською. Журі відзначило її тонке відчуття ритму і здатність передавати внутрішню музикальність оригіналу, зокрема у перекладі віршів Єви Ліпської та Кристини Мілобенської. Ця нагорода має особливе значення, вона підкреслює взаємоповагу між польською та українською культурами, а також важливість поетичного перекладу як моста між літературами. Книга Катерини Азаремко «Схід українського сонця», присвячена Донеччині та Луганщині, здобула премію літературного фонду імені Стенлі Петерсона дві тисячі двадцять п'ятого року за найкращий переклад. Переклад здійснила Тетяна Савчинська, і саме її робота дозволила англомовній публіці відкрити для себе історію людей зі сходу України, регіону, який довго залишався поза міжнародним літературним фокусом. Ця перемога показує, що український досвід війни, ідентичності та відновлення стає зрозумілим і близьким світовій аудиторії. Один із найавторитетніших українських літературних конкурсів, премія імені Юрія Шевельова, оприлюднила довгі списки дві тисячі двадцять п'ятого року. До переліку ввійшло дванадцять книжок, серед яких есеї про війну, культурну пам'ять, літературну і сучасність. Премія покликана підтримувати українську есеїстику. Це жанр, який поєднує філософську глибину, інтелектуальний аналіз і художнє письмо. Організатором премії традиційно виступає PEN Ukraine. Премією «Англес» дві тисячі двадцять п'ятого року, яку щороку вручають найкращим письменникам Центральної Європи, визначили свого лауреата. Хоча головну нагороду цього разу здобув чеський письменник, до короткого списку потрапила українська авторка Євгенія Кузнєцова зі своїм романом «Драбина». Премія «Ангелус» відзначає найкращу прозу, що розкриває обличчя Європи через культурну історію та ідентичність. Включення української книги до фіналу – це черговий доказ, що наша література стала частиною великого європейського діалогу.
На Рівненщині завершили цифрування унікальної рукописної пам'ятки Острозького Корану дев'ятнадцятого століття. Документ належить до спадщини українських татар і тепер став доступним онлайн. Проєкт реалізували у межах виставки «Острозькі татари», щоб зберегти пам'ять про мусульманську спільноту, яка жила на Волині понад шістсот років. Оцифрування не лише зберігає культурну спадщину, а й робить її доступною для дослідників та широкої аудиторії. У Британії дослідники потрапили на найпершу публікацію Агати Крісті вірш «Steam versus Electricity», надрукований у тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли майбутній авторці детективі було лише чотирнадцять років. Твір присвячений змаганню між паровими та електричними двигунами і показує, що навіть у дитинстві Крісті мала гостре спостереження за прогресом і людською природою. На дві тисячі двадцять шостий рік анонсували віх-, вихід фільму «Мавки. Справжній міф» художньої інтерпретації образу Мавку з лісової пісні Лесі Українки. Стрічка осмислює такі філософські образи у сучасному ключі, як символ природи, жіночої сили, духовного відродження. Авторам фільму наголошують, що прагнуть повернути фільм у його автентичне звучання, ближче до давніх вірувань і світових поглядів українців. Цей тиждень довів, що українське слово живе у перекладах, преміях, архівах, фільмах і на сторінках світових видань. Культура не знає кордонів, коли має силу, історії та правдивого голосу. Залишайтесь з молодіжною, до нових зустрічей. Бувайте!